Сьогодні у програмі «Енергетичний вісник» йтиметься про підготовку енергетичної компанії «Житомиробленерго» до роботи в осінньо-зимовий період. Провідні фахівці розповідатимуть про те, над чим напружено працює колектив.
Дане Р П це
Для надійного забезпечення електропостачанням таких значущих об'єктів, як міська лікарня номер два, обласний перинатальний центр, ряд військових частин, панчішна фабрика та житловий масив Малікова, Житомиробленерго проводить модернізацію потужностей.
ми ремонтуємо на підстанції Західна другий трансформатор, а також ведуться ремонтні роботи по маслоприйомнику трансформатора Т один. Крім того, аналогічні роботи проводяться на підстанції З М К по вулиці Баранова, а також на підстанції Крошня. Значення цих підстанцій дуже важливе для енергозабезпечення міста Житомира. При виконанні ремонту даного трансформатора на підстанції Західна продовжується його термін експлуатації, от, який практично вичерпаний. Даний трансформатор може бути резервом для забезпечення енергоспоживання міста Житомира, Богунії, другої міської лікарні, центру міста, а також Т Т У, водоканалу і інших споживачів.
Складність заключається в тому, що е, потрібно мати відповідну техніку, відповідну кваліфікацію, високу кваліфікацію, тому залучаємо кілька, ну, бригаду «Чорноморенергоспецмонтаж». Наші працівники активну участь беруть в, так, також в ремонті, допомагають. В даному випадку це ремонт перемикаючого пристрою. До цього часу на підстанції Західна експлуатувався один силовий трансформатор Т один, який от ми бачимо. Якщо не встановлювати другий силовий трансформатор, перемикання виконувати надто складно. Чому складно? Тому що оперативно-виїзна бригада кілька годин займається роботами по, по перемиканню. А встановивши два трансформатори, ця робота буде займати кілька хвилин.
Плани, які були складені у нас на цілий рік виконання капітальних ремонтів, технічного обслуговування, реконструкції, будівництва, що йде по інвестиційній програмі, на сьогоднішній день за дев'ять місяців практично виконано на вісімдесят п'ять відсотків. Тобто основні роботи ми по ремонтній програмі – це лінії нуль цілих чотири десятих кіловольта, трансформаторні підстанції, лінії десять кіловольт, лінії тридцять п'ять, лінії сто десять кіловольт виконані на вересень місяць на вісімдесят п'ять відсотків. Залишається у нас жовтень місяць. Це вже будуть такі невідкладні роботи, як розчищення трас лінії електропередач, це будуть нумерація опор і такі роботи, які менш, менш затратні роботи, що стосуються ремонту.
Е, А основні роботи – це по заміні обладнання, м, це опори електропередач, це обладнання в трансформаторних підстанціях, самі трансформатори по навантаженню. Вже робота в основному зроблена в компанії. Одним із пріоритетів є це е, аварійний запас, який повинен бути в енергетичній компанії. Е, Станом на сьогоднішній день у нас е, на сто відсотків забезпечено аварійний запас, і ми можемо сказати, що ми готові пройти осінньо-зимовий період.
Сьогодні ми знаходимося на об'єкті, який ми назвали Р П тридцять. Це будівництво Р П для забезпечення надійного електропостачання об'єктів соціального призначення міської лікарні, перинатального центру, а також надійного забезпечення житлових будинків по вулиці Миру і з виходом аж до села Довжик. Дане міроприємство виконується за рахунок виконання інвестиційної програми. На даний час інвестиційною програмою компанії «Житомиробленерго» виконано більше ста мільйонів із річних ста дев'яти мільйонів гривень. Побудовано шість з половиною кілометрів кабельних ліній десять кіловольт, в тому числі і до даного Р П від Р П п'ятдесят один. Побудовано лінію, кабельну лінію десять кіловольт з підстанції З М К на підстанцію на Р П сорок п'ять в районі вулиці Саєнка. За рахунок інвестиційної програми в цьому році побудовано шістдесят два кілометри лінії нуль чотири, шість Т П десять кіловольт. Також компанія з перевиконанням плану виконує капітальні ремонти ліній нуль чотири сто десять кіловольт. Замінено при плані, при річному плані шість тисяч п'ятсот шістнадцять опор, на сьогоднішній день замінено шість тисяч триста опор. Тобто до кінця року план буде виконано і можна сказати, про що компанія готова до осінньо-зимового періоду і забезпечить надійне електрозабезпечення споживачів Житомирської області.
В вересні місяці по, в районі вулиці Сабурова, Червоноармійської і прилеглих вулиць для покращення надійності та підвищення якості електропостачання споживачів даного району було проведено встановлення додаткової розвантажувальної трансформаторної підстанції та виконано заміну опор і проводів на сучасні самоутримні ізольовані проводи. Це дасть зменшити кількість відключень і покращить постачання споживачів, особливо в період осінньо-зимовий період.
Ми готуємося до осіннього зимового періоду для безперебійного постачання жителям таких сел, як Вертокіївка, Іванківці. Ну, ця лінія живить ці селища. Розчистка проводиться для того, якщо ми планово не будемо проводити розчистку, то буде пошкодження так, тим, тим паче в зимній період. Зиму обіцяю дуже сувору, сніжну, і якщо не буде розчистки, то буде багато пошкоджень, багато втрат по електроенергії, і будуть жителі просто-напросто якісно не получати цю електроенергію в свої, в свої домівки.
Розподільчий пункт номер дев'ять має стратегічне значення. Він живить електричною енергією центральну частину міста, зокрема ряд важливих об'єктів – обласну та дитячу лікарні, діагностичний центр, приміщення служби безпеки та районну котельню номер шість.
Тут застосовані найновітніші технології, які навіть не застосовуються поки що в інших обленерго. Тобто можна сказати, що це є перша, перші наші вже досягнення і впровадження новітніх технологій. Зокрема, це є контроль кабельних ліній Альтрос, які дозволяють нам контролювати стан кабелю, не коли він уже вийшов з ладу і коли вже немає світла в людей, а коли він уже починає підходити, його ресурс починає або вичерпуватися, або починаються якісь режими, які можуть привести до аварійних ситуацій. Тобто тут навіть можна сказати така перевага, що не вчасна ліквідація аварії, а навпаки запобігання виявленню, запобігання здійснення цієї аварії, запобігання виявленню тих моментів, які вже треба буде ліквідовувати шляхом відключення.
У розподільчому пункті встановлене найсучасніше обладнання. Воно працює в автоматичному режимі під надійним оком персоналу.
Все обладнання українського виробництва. В основному я хотів виділити це Житомирський РЕС, який перш за все забезпечив виконання робіт в діючих електроустановках. Ні на один, ні на одну годину не відключалися ні місто, ні лікарні, ні основні наші споживачі міста Житомира.
Матеріально-технічне переоснащення об'єктів енергетичної компанії «Житомиробленерго» триватиме й надалі.